Я тут головна. Ні, я. Ти неправильно танцюєш. А ти неправильно співаєш. А ти мене вже забембала. Це демон. О, я просто обожнюю сварки. Ідеальний момент, аби вам нашкодити. Що сталося? Що з моїм обличчям? Ага, лозери, бувайте. Що з вами сталося, дівчата? Це ти в усьому завинила. О, ні, наш рейтинг знижується. Саджа Бойс обходять Хантрікс. Який жах! Бачиш, що сталося через тебе. Це не моя провина, а твоя. Заспокойтеся, вперед, я все виправлю. Це ти в усьому завинила. Не перекладай свою провину на мене. Дівчата, годі сваритися, я вам допоможу. Ми повернемо вас назад. Я сама це вирізала. Отакої. У-у, класно. Дякуємо, Зої. Ти найкраща. О, наче настав час обіду. Вам потрібно попоїсти. Моя улюблена локшина. Обожнюю рамен. М-м-м. О, в мене виникла ідея. Я просто обожнюю в'язати. Міро, що ти задумала, а? Дивіться, дівчата, моя спідниця готова. Що скажете, а? Ова! Слушна думка. Це те, що потрібно для початку. Неймовірно, дивіться на наш план. Перша деталь є. Югу! Отакої. Мені теж потрібен мій одяг. Почну з курточки. Де ж її взяти? О, точно, посунься, Міро. Ось мій жовтий плащ. Ну як вам? Схожий на мою куртку? Не дуже, однак я знаю, що зі цим вдіяти. Приляж і не рухайся. Окей. Поїхали. Мені потрібно зробити точні викрійки. Не рухайся. Ось так. Чудово. Підводься. А зараз найвеселіша частина. Трум трік. Викрійка твоєї куртки готова. Ова! Щиро дякую, це чудово. А що це за пляма? Леле, я вигадала, ми перетворимо цю пляму на стильний принт. Обожнюю малювати. О, так. Я не дарма ходила в гурток малювання. Ич, чудово вдається. Супер! У мене є куртка, а в мене футболка. Ова, яка краса! Дайте п'ять, дівчата, ми молодці. О, такої моя куртка, чарівне світіння. Це означає, що ще один пункт мейковера виконано. А чому моя футболка не світиться, а? О, ні, не вистачає рукавичок. Мені не стати популярною без них. Маю ідею. Я дістану тобі рукавички. Бургер із доставленням замовити. Чудово, ось і він. Дивіться, дівчата. Який смачний бургер. Можна мені? Це нам не знадобиться. Навіщо ти викинула бургер? Дивіться, ось рукавички. Вони нам і потрібні. Трум трік.
Неймовірно, ти просто геній, Зої. Ха! Це ж рукавички спеціально для мене. Які гарні. Ова, мені подобаються. О, такої. Ми молодці, дівчата. Ми зробили це. О, а як же мої шорти? Я не можу залишитися в цій спідниці. Дивись, що маю. Кидай кубик, щоб тобі випав твій елемент одягу. Окей, це спідниця балерини капучини. Ні-ні-ні, це не моє. Ну ти й балерина. Окей, спробуй ще раз. О, ні, тільки не це. О! О, а тобі пасує цей хвіст. Дякую, я знаю, хвіст – це добре, але незручно. Спробую кинути ще раз. О, так, нарешті, підводься, Румі. Мої шорти. Я так за ними сумувала. Вітаю, Румі. Подивимося на наш план мейковера. О, так, вдалося. Ха-ха. Так. Я така щаслива. Юху! О, Зої, що це? Твій гарний амулет. Яка кумедна китиця. Віддайте, це моє. Ми теж таки хочемо. Скнара. Ні, я вигадала дещо краще. Трум трік. О, такої! Наші власні амулети. Ну ось так набагато краще. О, так, яка краса! Дай п'ять, подружко. А що це так смачно пахне? Ова, локшина. Я хочу локшину. І я хочу локшину. Дай мені. Стоп, треба почекати, поки локшина приготується. Окей. Ну все, можна їсти. Ням-ням-ням-ням-ням. Ну ж бо, Міро, гайда, Румі, вперед, дівчата! Хто з'їсть локшину швидше та отримає подарунок. Ну ж бо вперед! Я зробила це! Ха-ха! Юху! Міра переможниця! Так, де мій приз? Ова! Який гарний чокер! Саме для мене. Дякую. А в мене нічого немає. Так нечесно. Я теж хочу собі прикрасу. Зачекай, я що-небудь вигадаю. Ось це те, що потрібно. Ха? Отакої, яка краса. Ну що, чи ми вже схожі на суперзірок? Ні-ні-ні, знімайте окуляри, вам потрібен макіяж. Навіщо це? Я нічого не бачу. Одну хвилинку, зараз повернуся. Куди це воно, а? Я знаю, що вдіяти. З макіяжем я точно впораюся. Що ти робиш? Ти впевнена, що це хороша ідея? Ну як? Ха-ха. Ось у мене є чудова ідея для макіяжу. Я хочу мати вигляд, як на картинці. Зараз примірюю цей образ. Ха. Ну ось, гарний макіяж без проблем. Ха-ха. Поглянь на себе в дзеркало, в тебе весь макіяж перекосився. Дівчата, я принесла все необхідне, що з вашими обличчями. Окей, я все виправлю. Музику.
Ова, макіяж готовий. Югу! О, терміново потрібна моя допомога. Дівчата, мені час. О, ні, що з моїм волоссям? Це катастрофа. Спокійно, я знаю, чим тобі допомогти. Я зроблю чудову зачіску. Чи ти впевнена, а? Йой, гребінець трохи застряг. Гаразд, переходимо до плану Б. Нам потрібен червоний колір волосся. Я це влаштую дуже гострий рамен. Ха-ха. Міро, пригощайся, твоя улюблена локшина. Із задоволенням. О, ні. О! Ось, запий содовою. Фух, це було дуже гаряче. Це того варте. Подивися на себе в дзеркало. Ова, моє волосся, воно ідеальне. Дякую, Румі. Поглянь на наш плакат мейковера. Твою зачіску зараховано, а ось як мені зробити свою зачіску, я не знаю. О, що це там? Клубок ниток? І котик разом із ним, а? Мій клубочок! Привіт, котику. Не допоможеш мені зі зачіскою, а? О, в мене саме є те, що тобі потрібно. Дивися. Колір не той, а в тебе немає випадково фіолетової коси? Може, в тебе є що-небудь ще? Дозволь подумати, ось ця коса підійде. М? О, скільки, скільки? 10 тисяч. У мене немає таких грошей. Ось все, що є. Чи цього стане, а? Ви що, не бачите цінника? З вас 10 тисяч. Зараз пошукаю. О, миша! Ова, мишка! О, яка краса! Це найкраща оплата. Фух, я боюся мишей. Тримай свою косу. О, дякую. Юху! Дякую, котику. Бувай. Щасти, пані. Ха-ха. Примірюю косу. Ну, я допоможу. Ага, отакої. Чудово. Моя зачіска готова. Дякую, Міро. Так, цей пункт зараховано. О, так, затанцюємо танок переможця. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Звідки жахливі звуки? Стоп! А що не так? Тільки не співайте. О, в цій кімнаті жахливий безлад. Що ви тут робили? Це не ми. Тут потрібно добряче прибрати. Є ідея. Тримайте швабри, дівчата. Ми починаємо урок прибирання і танців. Ха-ха!
I walk in like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic. No stopping this queen magnetic. Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
Фух! Це було весело, клас! Я так втомилася. Мені потрібно прилягти. О, я трохи посплю. О, вона така миленька. Солодких снів, Зої. Відпочивай. Ходімо. О, я чую музику. Вона звучить звідти. О, дивися, це танцювальний батл, а переможець отримує черевички. Ха?
Це саме те, що нам потрібно. Нове взуття. Окей, я піду перша. Це має бути нескладно. Дивися, мені вдається. Ху-ха, хей-хей. Молодець, Румі, так тримати. Ну ж бо. О, це геть не складно. Ха-ха. У-у-у. О, ні, це дуже складно. Я не встигаю. Лишенько. Румі, ти гаразд? Це складніше за те, що я думала, мені не перемогти. Я знаю, як нам перемогти. Слухай мій план. Чудова ідея, Міро. Поїхали. Дай 5. Ми зробили це разом. О, такої наші нові черевички. Ха. Нам вдалося. Ходімо, вихвалимося Зої. Кийо! Ова, Зої! Нам теж потрібна зброя, як твої віяла. Будь ласка. Окей, у мене з'явилася одна ідея. Зараз я виготовлю для тебе меч, Міро. Ось, тримай. Ха. Ну, дякую. А ось і твій меч, Румі. Чудово. Тепер вам потрібно тренуватися. О, так. Захищайся, Міро. О, а це ще хто? Демон! Погляньте на себе, лузери. Я не дозволю вам стати популярними. Не підходь, у мене є меч. О, я боюся різких звуків. Бувай. Фух, ми перемогли демона. О, так, ми чудова команда. Дай 5. Що з моєю кулькою? Ова, тепер це справжній меч. Чудово! Отакої. Вітаю, ви подолали випробування. Однак чому зброю не зараховано в нашому плані? Я знаю, вам потрібно навчитися користуватися своєю зброєю. Покажіть, що ви вмієте. Зрозуміло? Так. О, ні. Починаємо тренування. Це легко. Кілька розрізів і готово. Ич, ти крутезна. Ми готові. Хе. Ваша черга. Ну ж бо. Ауч. Леле, я промахнулася. Це виявилося непросто. Гаразд, я знаю, що нам потрібно. Музика. О, так. Ха-ха. Поїхали. Чудова робота. Подивимося на наш план мейковера. О, неймовірно! Ви готові, дівчата? Ми повністю впоралися з усіма пунктами. А як щодо нашого рейтингу? Зараз подивимося, що Саджа Бойс все одно лідирують. Але чому, а? Я не знаю. У них є золотий мікрофон.
Секундочку, я знаю, де взяти золотий мікрофон. Ось, тримайте мапу, дівчата. І вирушайте на пошуки. Ми дістанемо золотий мікрофон і станемо кей-поп айдолами. О, так, перемога буде нашою. Дякую, Зої, нам час. Ласкаво просимо до K-pop челенджу. Починаємо. Я відкрию ось цю. Хоча ні, я не буду так ризикувати. Посунься, рожева коробка моя. А, що це? Орбіс? Пф, це було не так страшно. Подивимося, що чекає на тебе. Окей, я відкрию фіолетову. І що? Нічого. Ха-ха, мені пощастило. Я улюблениця долі. Коробка порожня. О, це дощ із локшини. Ха-ха. Твоя улюблена локшина, Міро, ось ти пообідала. Ха-ха. Он як отримуй. Оу, що це? Це весело. Тут випав квиток. Я перемогла. Плюс 1 бал мені. Югу. Подумаєш, це тільки початок. Оу, а куди все зникло? Не знаю. Ова, новий челендж. Тетрис! Викладайте фігури на основу. В кого конструкція впаде, та програла. Ось картки з фігурами. Хто ходить першим? Камінь, ножиці, папір. Я ходжу першою. Окей, що за фігура? Зрозуміло. Ось вона. Поставлю її сюди. Далі я. У мене квадратик. Встояв. Тепер я. Будь ласка. Фух. Акуратно. Ні-ні-ні. Стій. Ось так. Тримайся, Тетрисе. Так. Спробуй ось сюди. Духи кей-попа, допоможіть мені. Так, ось сюди. Будь ласка, тримайся. Фух, це був небезпечний момент. Ну ж бо, хай мені пощастить. Ось сюди. Так, тримається. Ось сюди, тільки не падай, благаю. Так, так, так. О, ні. Ага.
Game over.
А де рахунок? Не розумію. Я перемогла. Рахунок 1-1. Нічия. Відсвяткуємо це баночкою соди поп.
Yes.
Із задоволенням. Ауч! Я не помітила це скло. Що це буде? Новий челендж! K-pop Darts! Ова! Чудово! Це я люблю. Поїхали. Хто перший? Розіграємо. Камінь, ножиці, папір. Я перемогла. Окей. Кидаю. Промазала. Тепер я. Так. Гаразд, я теж зможу. Ні. Це не твоя гра. Гей, я теж промахнулася. Ну ж бо, ова, я влучила. Є. Так, влучила. Так. Бачиш скільки? Так, я точно переможу. О, ні. Міра перемогла в цьому челенджі. Югу! Я молодець. Вітаю, подругу. А ось і новий челендж. Прошу. K-pop челендж. Скотч. Хто швидше розмотає скотч, та й перемогла. Ф, легко, я готова. На старт увага, руш. Фух, у мене вже закрутилася голова. Я програю, потрібно прискоритися.
Фух, мене зараз нудить. І хто переміг, га? Міро, ти програла. Серйозно? Вибач. Румі, вітаю. Ти перемогла в цьому челенджі. Дякую. Юху! Вітаю, Румі. Не засмучуйся, Міро. Досить мені скотчу на сьогодні. У тебе ще буде шанс відігратися. Дивися, це наступний челендж. Привіт! Це вам! Чудово.
Yes.
Ха, ходімо. K-pop челендж Джанга. Спробуйте витягнути квитки, не зруйнувавши вежі. Окей. І з чого ж почати? Я спробую. Мені до снаги. О, ні, вежа впала. Тепер моя черга. Сподіваюся, мені пощастить. Фух, поїхали. Так, вдалося. Юху, ти молодець. Ще раз. Так, я крута. Залишилося ще трішки. Передостанній. Так, залишився останній квиток. Так. Юху, вітаю, ти розумниця. Чи ти бачила, вежу просто ідеально складено. Я тебе вітаю. А чим це пахне, а? О, ми виграли локшину. Який аромат. Отакої. Ти поділишся зі мною, а? Звичайно, налітай. Ням-ням. Дякую. <laughs> K-pop челендж вулкани. Поїхали. Почну з тих баночок. Допоможи мені, Румі. О, ні, це блакитна рідина. О, гидота. Ото сморід. Бррр. Я наступна. Спробую ось цю баночку. Будь ласка, будь зеленою. Так, це мій колір. О, ні, блакитний вулкан зараз вибухне. О, воно живе. Давай ось цю. Так, мій колір. Ха, а в мене червоний. О, скільки піни. А що в цій баночці? Зелений вулкан. Наче ми наповнили всі колби. Зате скільки веселої піни. Ова! Можна влаштувати пінну вечірку. Наче в цьому конкурсі в нас нічия. Перемогла дружба. О, що це? НЛО? Хула-хуп челендж. Хто зловить більше кульок, та й перемогла. Окей, поїхали. Так, мені вдається. Я повинна тут перемогти. Посунься, Румі.
Yes.
Лови. Оу, гей. О. Фух, це було нелегко. Тепер потрібно підрахувати здобич. 1, 2, 3, 4.
10, 20, 30. І хто переміг, га? Отакої у нас порівну кульок. У цьому раунді нічия. Чудово. Відсвяткую свою перемогу цукеркою. Це мої улюблені. Смачно. Ого, що відбувається? Це ефект від цукерок? Спробуй ще. Ова, спрацювало. Ха? Отакої. Повітряні кульки, дай мені теж ці цукерки. Тримай, смакуй. Дякую. Ова, в мене теж з'явилися кульки. Це челендж «Лусни кульку». Учасниці повинні луснути на собі стільки кульок, скільки випало на кубику. Хто першою впорається, та й переможе. У мене 3. Тепер я. І в мене 3. Знову. Ха! Так, я перемогла. Рахунок 6-4. Я все ще програю. Лусну дві кульки наостанок. Цікаво, що буде далі? О-оу, знову кульки. Новий челендж. Потрібно якомога швидше перекласти кульки свого кольору однією рукою і не впустити до того ж меч. Я перша. Спробую. Оу, це складніше за те, що я думала. Окей, тепер моя черга. Гаразд. Меч, тримайся. А, це занадто швидко. Ха-ха. Ну ж бо, Міро, не здавайся. Гаразд, спроба номер 2. 1, 2. А, гаразд, тепер я. Цього разу мені пощастить. Леле, треба діяти швидше. Оп. Ич, тобі майже вдалося. Так, зосередься, ти зможеш. Є, ну майже. Ти все одно молодець, подруго. Ну, я спробую. Швидко. Фух, це дуже нервовий челендж. Так, я програла. Ти непогано впоралася, Міро. Тепер я. Оп, мало не впав. Ну все, кульки закінчилися. І який же загальний рахунок? Так, 6-6. Дай 5, подруго, ми молодці. А що там за коробочка, а? На вигляд смачно. Ова! Я готова поборотися за цю локшину. Новий рамен челендж. Хто витягне локшину довшу, той і переможе. Окей, поїхали. Отакої. Моя локшина доволі довга. Гаразд, а що дістанеться мені? Зараз я витягну. Ну ж бо, вона застрягла, а? Отакої. Доволі довга, правда? Тепер я подивимося, яку локшину я витягну. О, ну що за жалюгідна коротунка, з такою не переможеш. Гаразд, а що ж витягнути мені? Спробую ось цю і... Ова! Неймовірно! Ось це непоганий улов. Окей, я маю докласти зусиль, аби витягнути гідну локшину. Нехай буде ось ця і... Ова! Це королівська локшина. Ха-ха! Ні. Отакої. Це точно найдовша локшина. Може, в мене ще є шанс на перемогу? А? Ні, не вгадала.
Ха-ха, це локшина Ліліпут. А як щодо ось цієї? О, такої прекрасна довжина. Моя локшина одна довше за іншу. І що мені залишилося? Вона навіть не витягується. Ну ж бо, ти що, знущаєшся? Це найупертіша локшина з усіх. Ха-ха. Тобі смішно? Зараз я як витягну. Трясця, це була вперта коротунка. Ха, ти марно пнешся, крихітна локшина. Ну що, очевидно, що перемогла Міра. Моя локшина довша. Так, твоя правда, подруго, в цьому челенджі пощастило тобі. Плюс один бал мені. Дякую, ти на нього заслужила. О, що це за танець? О, такої. Мені подобається. Ходімо подивимося, що там. Це ваш новий танцювальний челендж. Повторюйте рухи за мною. Хто впорається краще, та й переможе. Окей, ми готові. О, так. А що далі? Ви чудово даєте собі раду. Наступний рух. Так, чудово. Мені подобається цей танець. А тепер наступний рух. Чудово, мені вдається. Ха-ха. І останній рух. Ой, я заплуталася в ногах. Вибач, Міро, я знову перемогла. Так, плюс один бал для мене. Юху! Я не знаю, чому я програла. Рухи були нескладні. А я перемогла. Ова, рахунок 7-7. А це що? Новий челендж. Вгадай кей-поп героя. Окей, поїхали. Хто з них Саджабой? Ось цей. Блакитний кіт? Ось цей. Правильно. Молодець, все правильно. Ще одне запитання. Треба вибрати містері. Ось він. Ура! Я все правильно відгадала. Молодець! Ти заслужила свій бал. А тепер моя черга. Тримай. Окей, поїхали. Ворон, це легко. Ось. Джину, хто ж із них? Думаю, що ось цей. Так. Молодець, Міро. Так тримати. Романс. Більше схожий ось цей. Ура! Я теж здобуваю один бал. Чудово, подруго. Отакої. Рахунок 8-8. У нас знову нічия. Перемагає дружба. Оу, що це за лавина зі шафи? Що? Що на мені надягнуто? Я не розумію. Ха-ха, ну в тебе й зачіска. Ти схожа на водорості. Що? Подивися на себе. Ха-ха, до тебе приклеївся хвіст Барбі. Ха-ха-ха. Новий челендж. Переодягання за хвилину. Час пішов. О-оу, треба поквапитися. Скільки тут всього? Ось це я розумію, багатошаровість. Що це я начепила? Це все зайве. Ух, ми встигли. Ха!
Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.